Киев 3.
Київ, третя десятка.
Здравствуйте, дорогой Рав.
Вітаю, дорогий Раве, каже Артем.
Скажите, пожалуйста, как так получается, что откуда у человека силы идти с закрытыми глазами, вот если он не видит величия Творца, как тут написано, чтобы прийти к Хесед, нужна молитва.
Скажіть, будь ласка, як так виходить, що а звідки в людини сили йти заплющеними очима, якщо вона не бачить величі Творця, як тут написано, щоб прийти
Только Творец может дать эти силы.
до результатів, потрібна молитва, коли щоб Творець дав сили, Рав, а людина отримує силу через групу, від
А он получает это через группу, через товарищей.
Как происходит эта молитва, если человек не видит величия Творца?
товаришів. Питає, як відбувається ця молитва, якщо людина не бачить величі Творця?
Может такое быть?
Може таке бути?
Так он как бы получает через товарищ, даже если сам не раскрывает и не видит.
Рав. Так людина начебто отримує через товаришів, навіть якщо сама не розкриває і не бачить.
Но когда он
Але коли людина наближається до товаришів, вона відчуває, що в них це є.
приближается к товарищам, он ощущает, что в них это есть.
И так получается, что то есть сначала пробуждается такое желание отменяться перед товарищами, а потом это переходит на Творца, желание отменяться перед ним.
Питає, то так виходить, що спочатку збуджується таке бажання скасувати себе перед товаришами, а потім це переходить на Творця, бажання скасувати себе перед ним.
Да, да, так и говорит, поэтому и говорится, от любви к товарищам к любви к Творцу.
Так, каже Рав, так. Тому і кажуть так, від любові до товаришів до любові до Творця.
Но все равно, как это происходит, вот первая точка, когда человек обнаруживает себя в состоянии...
Питає, але все одно, як це відбувається, оця перша точка, <clears throat> коли людина знаходить себе в такому...
Вообще, как человек может обнаружить себя в низком состоянии
Взагалі, як людина може знайти себе в низькому стані без того, щоб бачити хоч якусь велич?
без того, чтобы видеть хоть какое-то величие? То есть ради чего мне отменяться, ради чего мне...
У него есть величие группы.
Тобто, заради чого мені скасовувати Рав? У нього є велич групи.
Он должен поднять величие товарищей.
Людина повинна підняти велич для себе велич товаришів.
Ну вот,
Питає, ну от, заради чого мені
ради чего мне поднимать величие товарища? Вот как это...
Для того, чтобы приблизиться к Творцу, потому что Творец находится внутри них.
піднімати велич товаришів? Рав, для того, щоб наблизитися до Творця, тому що Творець, він існує в них.
Ну, а если я не вижу величия Творца, то зачем мне к нему приближаться?
Але якщо не бачу величі Творця, то навіщо мені до нього наближатися?
Ну, так это условие такое.
Рав, так це умова така.
То.